Подивимося, як Путін покидав Аляску після прес-конференції. Обід, нагадаю, було скасовано. Загалом зустріч менше тривала, чим було потрібно. Ну, можливо, давайте в цьому якийсь позитив шукати, що, можливо, щось та Трампу і не сподобалося, що казав Путін, і тому він раніше поїхав звідти і завершив цю конференцію, цю зустріч. ЗМІ повідомляє, що зустріч в розширеному форматі та спільний обід скасовано. Невдовзі мав вилетіти Трамп, і згодом вже з'явилося фото і відео того, як Трамп теж прощався з Аляскою, махав гарно. От, ну, в очікуванні, знаєте, от, дійсно, Нобелівської премії миру, але, мабуть, цього не буде. Ну і після цього з'явилася інформація, знову ж таки, від Білого дому. Білий дім опублікував чергову світлину, черговий допис, цинічний, вбивчий, точніше, з вбивцею поруч, дописуючи, що ціль – це завжди мир. Чорно-біле фото із таким підписом опублікував Білий дім після зустрічі Трампа із Путіним. Водночас Трамп каже, що подумає над санкціями щодо Росії через 2-3 тижні, бо зараз про це думати не потрібно. Ну дійсно, давайте позатягуємо ще час. Нехай Російській Федерації це все буде на руку, нехай далі вони продовжать окуповувати територію України. Так, мабуть, думає Трамп. 2-3 тижні, давав початково 50 днів, потім скоротив дедлайн до 10, а зараз 2-3 тижні знову таки. А потім з'явиться інформація, Трамп дуже розлючений, тому що Путін не йде на їхні домовленості, які вони обговорювали загалом на Алясці. Путін нібито ж був хорошою людиною, нібито ж демонстрував підхід до всеосяжного миру, до припинення війни на території України. Але от я розлючений, бо він нічого не діє, він продовжує вбивати людей. Ну, знаєте, оце я реально коротко сказала, те, що постійно каже Трамп, і те, що дописує він у соціальних мережах своїх, таких включно як соціальна мережа X. От, або його якась там ота соцмережа, забула, як вона називається. Ну, сам факт. Одне і те саме, але у висновку нічого. Скільки, знову ж таки, було таких гучних, дійсно гучних заголовків, маніпулятивних заголовків, але у висновку це все виявилося, знаєте, як отою кулькою, яку надули і не замотали, не скрутили. А її так опустили в повітря, і вона так от літає, собі звуки характерні видає, і в кінці так. Ось що вийшло із цієї зустрічі. Хоча перед зустрічю з Путіним Трамп заявляв, що не буде радий, якщо поїде без будь-якої форми припинення вогню. Але ж ти поїхав без нічого. Ви поїхали, бо просто поговорили. Просто до чогось там. Ну, коротше, ви все це прекрасно розумієте. Спілкуються вони, як ми бачимо, це на руку Російській Федерації. Далі Російська Федерація буде продовжувати атакувати територію України як на фронті, так і в повітрі. І по факту нічого не зміниться. Лише зміниться, можливо, сила тиску від наших західних союзників, від європейських Союзників, які будуть жорсткіше допомагати нам з вами стримувати російське військо. І, можливо, тут до них дійде, що дійсно необхідна нам підтримка західного контингенту, який необхідний тут, зараз, прямо на території України, а не після якоїсь угоди. Треба вже зараз допомагати Україні, щоб не було у вас того зараз, що у нас є, у вас там в Європі, оцього Путіна і його армії. А це цілком реально, і це цілком можливо. Що ще цікавого, знаєте, самі можете прекрасно побачити, що до чого йде, і зрозуміти. Бо зараз Трамп буде знову намагатися примусити Україну по факту до капітуляції. Дві світлини, далі, коротко, порівняння, як Трамп сидів із лідером України Володимиром Зеленським у Білому домі, і як посміхався на всі 32 з Путіним в Алясці. Ну, мені здається, результат на обличчя, результат на ось цю от світлину просто. Як тоді він кричав і як він висловлювався в бік лідера нашої держави, яка неповага була. І як із Путіним, знаєте, так от шанобливо, на жаль, він поводився. І все почалося з його прибуття. Та яка червона доріжка? Скажи дякую, що тебе запросили взагалі поговорити. А там і доріжка, і авіашоу, і рукостискання, і фото, і те, і се. І багато всього ми ще, думаю, не знаємо і, можливо, і не дізнаємося. Слів не треба, достатньо просто фото от лідера України з Трампом і Трампа, щоб все зрозуміти, зрозуміти ставлення Трампа до війни, до збройної агресії, яку веде Російська Федерація на території нашої держави. До речі, бачу, глядачі дописують свої коментарі і з приводу цього, <laughs> який Трамп, до речі, був ой, не Трамп, пробачте, який Путін був на Алясці. От цікаві такі, знаєте, зустрічі дописують, <laughs> зустріч 70+ і інше дописують з приводу хвороб, але ой, єдине, що в голові зараз, знаєте. Під час розмови з Трампом Путіна дуже сильно почало трусити. І виглядало так, наче він ще трішки і піде якийсь танок. Блін, шкода, не продемонстрували насправді, як в нього трусились коліна, але я думаю, глядачі ви бачили, як то все було. Бо <laughs> здавалось, нібито, знаєте, у нього там в голові якась пісня, він трошки пританцьовував. Ну, у нього реально коліна підгинались, підкошувались, о, якщо правильно казати. І міміка подекуди його просто <laughs> дивувала увесь світ. Тому ось так от. Сподіваємося, можливо, якісь приємні і новини будуть звідти, які ми дізнаємося згодом. Можливо, це все буде ясно вже як лідер нашої держави приїздить до Вашингтона і звідти буде надходити інформація. Ну, але поки що, як ми бачимо, Немає позитивних новин. Трамп заявив, що він був дуже радий почути від Путіна, що війна б не почалася, якби я був би президентом. І, мабуть, ну, на мою думку, це, напевно, найголовніше, що хотів почути Трамп під час зустрічі із диктатором Російської Федерації, що у всьому винен Байден. Якби Трамп був при владі, такого б не було. Російська Федерація б, звісно, б не напала на територію України. Ось таку от маячню Трамп постійно зараз ширить від початку своєї нової каденції. Президент США Дональд Трамп в інтерв'ю Fox News після зустрічі з кремлівським лідером Володимиром Путіним на Алясці заявив, що тепер від президента Володимира Зеленського залежить угода про припинення вогню в Україні. Таким чином, він заявив, що незабаром може відбутися зустріч Зеленського із Путіним. Тепер справді залежить від президента Зеленського, щоб це зробити. Я думаю, що зараз вони збираються організувати зустріч між президентом Зеленським, Путіним та мною. Трамп відмовився назвати розбіжності, які заважають досягненню угоди. Але, незважаючи на те, що не вдалося досягти угоди, він назвав саміт із Путіним успішним, оцінивши зустріч на 10 із 10. В тому сенсі, що ми чудово порозумілися. Я хочу переконатися, що це буде зроблено, сказав Трамп, і у нас є досить хороші шанси це зробити. Також Трамп сказав, що він погодився на переговорах із російським лідером, що війна в Україні завершиться обміном територіями та певними гарантіями безпеки з боку США. Певними, як ми бачимо, не 100-відсотковими. На запитання про територіальні поступки, які дадуть Росії землі, яких вона раніше не мала, та потенційні гарантії безпеки США для України, Трамп сказав, що це питання домовленості із Путіним. Ну, я думаю, що це ті пункти, які ми обговорили, і це ті пункти, щодо яких ми здебільшого дійшли згоди. Насправді, я думаю, що ми багато в чому погоджуємося. Можу вам сказати, що зустріч була теплою. Він назвав Путіна сильним хлопцем і крутим, як чорт, але сказав, що зустріч була позитивною. Я думаю, що ми досить близькі до кінця. І дивіться, Україна має з цим погодитися. Трамп дав пораду Зеленському, що треба укласти угоду. Американський президент також заявив, що Росія дуже велика держава, на відміну від України. Давить, знову ж таки, територіально, давить географічно на Україну. Зустріч Трампа і російського диктатора завершилася без досягнення домовленостей, зазначу знову ж таки, чи якогось оголошення припинення вогню в Україні, попри заяву про значний прогрес. 10 із 10, але виникає багато але, про які Трамп вже і сказав. І РосЗМІ повідомляли, що тема проведення тристоронньої зустрічі між Путіним і Зеленським і Трампом не обговорювалася. Про що ж говорили, ну, не зрозуміло. Скоріше за все, Трамп слухав лекцію з історії щодо українських територій, щодо української держави від диктатора Російської Федерації. Бо Путін багато чого розповідав, Путін багато чого, звісно, прикрашав і старався припіднести свою країну, свою владу, своє керівництво якомога у вигіднішому положенні для Російської Федерації.